Учора очільники міста та області сіли за один стіл зі столичним експертом обговорити питання державного кредитування. Тоді влада пообіцяла, сумчани отримують кошти на державний кредит для утеплення своїх помешкань. Чи давати такі кошти, сьогодні взялися вирішувати депутати.
Чтобы поддержать население и ОСББ, предлагается следующая сфера сотрудничества. Областная рада выделяет 200 тысяч гривен в этом году на компенсацию процентов по ОСББ и жилищным кооперативам. Местные советы, город Сумы уже подключился, город Конотоп, я знаю, уже подключится.
Утім, без чіткого положення та плану роботи деякі депутати облради відмовилися підписуватися під проектом.
Фракція на своєму засіданні прийняла рішення, поки ми не побачимо даного положення, ми не підтримуємо виділення 200 тисяч з бюджету, бо ми кругом виділяємо, а потім тих грошей не стає.
Після такого за виділення коштів проголосувало усього 49 депутатів, аби ОСББ області отримали свій відсоток кревних. Цього не вистачило для ухвалення проекту. Переголосовували депутати ще кілька разів. За три кола натиснення на кнопки таки добилися, аби 200 тисяч витратили на кредити людям. Далі почали ламати голову над іншою проблемою. Сумщина потопає у пестицидах, зокрема Шостка.
Там дійсно зараз є на грані екологічної катастрофи. Дійсно є неутилізовані і невідомо звідки взявшися пестициди. Треба їх утилізувати. І це наш обов'язок виділити кошти і проконтролювати, щоб нарешті ці кошти були ефективно використані.
За словами депутатів, на ліквідацію пестицидів були гроші – 1 мільярд гривень, але зникли. Тому й вимагають детального пояснення, куди подінеться й нова сума.
Должна быть все-таки прозрачность действий и куда идут деньги, конкретно как используются бюджетные деньги. Потому что всплывает все время непорядочность определенных людей.
Утім, більшість тих, хто брав слово, були за те, аби гроші на порятунок від хімікатів усе ж дали.
За що ми будемо отчитуватися перед людьми? Сьогодні складна ситуація, до мене підходив із Шостки міський голова, дуже просив, щоб підтримали ці пропозиції. Тому я вас дуже прошу, кожен депутат оприділіться по своїй позиції по голосуванню, але давайте відкинемо на цьому питанні всі політичні наші такі об'єктивні і необ'єктивні звинувачення.
Цієї сесії на утилізацію шосткинської проблеми вирішили дати 1 мільярд 200 тисяч гривень. На знищення пестицидів у Путивльському районі відрахували трохи більше 430 тисяч, а на Липоводолинський район – 140. За це проголосував 61 депутат. Юлія Марковська, Сергій Лазаренко. На часі новини.